Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас четверг, і ми з вами традиційно п'ємо каву з корицею. Каву мені принесли. Сьогодні я знаходжуся у місті Стрий. Ось по справам. Добавляю трошки кориці. Ось, і проговорюю наші традиційні слова. Як ця кориця цьому напою смаку додає, так гроші у мій карман, на мою картку, в мій гаманець прибувають. Нехай буде так. Дуже класне місто, дуже класні люди, дуже вкусна кава, смачна, вибачте. Ось, і ми дуже задоволені своєю сьогоднішньою поїздкою. Всі пам'ятають, на що ми п'ємо корицю, каву з корицею по четвергам. Ми її п'ємо для того, щоб можна було розширити, розкрити свій фінансовий канал. Кориця – це дуже такий магічний інгредієнт, весь секрет саме в кориці. Ось, пити бажано такі речі по четвергам, тому що четверг несе в собі енергію Юпітера, ось, і який відповідає за фінансові, матеріальні справи. Бажано, коли ви проговорюєте слова, візуалізовувати те, чого ви бажаєте, які у вас бажання, матеріальні, фінансові, можливо, якісь можливості чекаєте, можливо, фінанси. А потім тільки ловіть такі приємності долі та не сидіть просто так. Якщо до вас приходять ті можливості, то треба ще докладати обов'язково фізичних зусиль, і тоді у вашому житті буде дуже багато класних і цікавих речей. Вдалого всім четверга!